Доброго дня, вітаю вас на каналі Тетяна Тара. І дивимося два повідомлення, два важливих, щасливих повідомлення для вас. І так, що це за повідомлення такі? І так, перше повідомлення буде касатися або якоїсь поїздки, або переїзду, або ваших змін у вашому житті. І це говорить про те, що ви вийшли із стадії, де ви були в тому стані, да, коли вас щось ограничувало в вашому житті, починається, ну, скажімо так, якісь дуже різкі, бистрі зміни, або якась ситуація, там, де ви зависли, да, в якійсь ситуації, вона зараз дуже швидко буде мінятися, і це буде пов'язане або з переїздом, або все ж таки з вирішенням, да, щось змінити в своєму житті, кудись поїхати, щось, можливо, даже покупка, да, якогось, може, це покупка автомобіля, але вона якось зіграє якусь велику роль в вашому житті. І так, друге якесь повідомлення для вас. Що це за повідомлення? Дивіться, ви тут приймете якесь рішення, якусь ідею стосовно того, да, як пробити, скажімо так, якусь стіну, де у вас щось не виходило. Не виходило щось змінити, не виходило щось отримати. Ви тут знайдете рішення, до вас прийде ця ідея, і це буде як сенсація, да? Точно, да, то як то буде евріка, точно, я ж можу саме так робити, я можу саме так працювати, я можу саме це мати. І це призведе вас до успіху.